Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Максимум», що у Білій Церкві. Пропонуємо до вашої уваги фото-відеоогляд одного з наших об'єктів. Даний будинок знаходиться в селищі міського типу, а саме Рокитне Білоцерківського району Київської області. Розташований наш будинок на ділянці десять соток. Будинок побудований тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Фундамент у нас бутовий, стіни цегляні, дах у нас з бітумної черепиці. До будинку у нас підведені всі комунікації, він у нас має свою вигрібну яму. По периметру будинку встановлені металопластикові вікна. Обійшовши весь будинок навколо, ніяких критичних нюансів по стінах я не помітив. Нагадаю, прошу поставити вподобайку даному відео та підписуйтесь на канал. Ваші підписи, вподобайки та коментарі являються розвитком даного YouTube каналу. Нагадаю, наша земельна ділянка приватизована, має загальну площу десять соток, вона правильної форми, цільове призначення під будівництво. На нашій території розташована своя криниця, погреб та господарські споруди, до яких підведене світло. Що ж, пропоную переходити до огляду будинку зсередини. Нагадаю, він має у нас загальну площу дев'яносто квадратних метрів, з яких шістдесят житлової. З тераси ми потрапляємо в прихожу. Вона має загальну площу шість квадратних метрів. По правій стороні у нас перша кімната площею чотирнадцять квадратних метрів та інша кімната площею п'ятнадцять квадратних метрів. З прихожої ми потрапляємо до вітальні з загальною площею двадцять два квадратних метрів. З вітальні ми потрапляємо до кухні. З кухні по лівій стороні у нас вихід, де планувався бути санвузол.
Йдемо знову до нашої вітальні. І справа від прихожої у нас розташована ще одна кімнатка загальною площею дев'ять квадратних метрів. Що ж, ось такий вийшов відеоогляд нашого будинку. Якщо я щось забувся розповісти, більш детальна інформація буде на нашому сайті та в описі до даного огляду. Дякую за увагу та до зустрічі на нових об'єктах. З повагою, Роман Морський та агентство нерухомості «Максимум».